Нарешті цей мій улюблений потужний сигнал. Я трошки ось так сколупнув і дивіться, що тут. А тепер слухайте. Я бачу, я бачу, я бачу. Ви бачите це? Ви це бачите? Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Сьогодні разом з вами ми відправляємось на чергове підземне полювання. Але, можливо, підпісочне. <laughs> Тому що саме сьогодні я вирішив знову покопати на пляжі. Чому на пляжі? Тому що, ну, знаєте, ті всі місця, які були дуже непогані по різним античним знахідкам, на жаль, вже для нас з Андрієм скінчились. Тобто там вже нема знахідок, звідти вже немає змоги записувати відоси. Тому, якщо, можливо, у вас є якісь такі місця в області, пишіть, з'їздимо разом. Ну а сьогодні будемо ходити по пляжу. Як я казав на своєму попередньому відосі з пляжу, подивіться його, до речі, дуже непогане відео вийшло. Сезон вже скінчився і людей майже-майже немає. І ось нарешті та погода, коли бачите такий туман, мряка, людей взагалі небагато, але ще є, тому що не дуже, не дуже ще холодно. От і вирішив я походити по одному з таких відомих одеських пляжів. Подивимось, що тут мені вдасться сьогодні відкопати. Ну і знову хотів нагадати, що я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів. Тож, якщо ви хочете придбати свій перший прилад або просто вже замінити старий прилад на новий, звертайтесь, зроблю знижку для своїх підписників, проконсультую, все буде як ви любите, з гарантією і дуже крутим якісним сервісом. Копати сьогодні буду зі своєю легендою, яку я придбав зовсім нещодавно. Про все детально розповідав ось у цьому відео попередньому з пошуком, з нічним пошуком. Ось. Тому що ставлю програму «Пляж». Де вона? Ось вона. Програма «Пляж», Мульті-W і побіг шукати. Сподіваюсь, знахідки мене сьогодні будуть радувати. Так само закликаю вас підписатись на мій канал, вам це взагалі не важко, а для мене це великий стимул робити якісний український контент надалі. Тож підтримайте моє відео підпискою, вподобайкою та залиште коментар, будь ласка. Дуже вам вдячний. До речі, хтось казав, що легенда на програмі саме «Пляж W» не бачить золото розстебнуте. Тобто ось такі маленькі, ну, господі, сережки чи кульчики, називайте як хочете. Ось кинув. І ось легенда. З усіх сторін. Звісно, десь краще, десь гірше, але бачить, я вам хочу сказати, що бачить дуже-дуже з запасом. Тобто, не дивлячись на те, що програма «Пляж», вона така більш придушена, приглушена, саме мульті-W, вологий, вологий пісок, так? Вона придушена насправді, але все ж таки її вистачає для ось такого пляжного пошуку на пляжах Одещини. Тобто, де він такий солений, так? І ось такі ось розстебнуті цілі він бачить дуже непогано. Перший сигнал било залізом, таким, причому, ну прям явним-явним залізом.
Ага, і ось воно, явне-явне залізо. Ну, ви вже знаєте, чому я копаю залізо, швиденько повторю, тому що одна та дві гривні дзвенять як залізо. Тому копаємо все підряд. Добре, ну а я шукаю далі свої кольорові сигнали. Перший кольоровий сигнал, ну заліза тут дуже багато, я вам хочу сказати. А чому багато заліза? Тому що тут ось такі дерев'яні топчани стояли, і коли їх скручували, то всі ці саморези, все тут. Добре, а в мене тим часом колір. Що воно таке? Будь ласка, давай першу монетку. Ага, перша монетка, ось така у нас. Ну, але це невід'ємна частина пляжного копу, тож не думайте, що ви купите Deus два чи Deus три, чи equinox тисяча сто, чи три легенди і будете копати золото. Ні, ось що ви будете копати найбільше. Добре, далі сміття не показую, показую вже виключно якісь прикольні цілі. Перший цікавий кольоровий сигнал. Давайте подивимось, що це може бути. Пляжний пошук – це завжди щось... Ага, бачу, бачу, бачу. Монетка, дивимось. Хотів сказати, це завжди щось неочікуване, і це реально щось... Ну, тобто ти не знаєш, ось сигнали, ти не знаєш, що це. Ти, це може бути корок від пива, або це може золотий ланцюг бути, або це може бути якийсь кульчик маленький. Бачите, цього разу це перша моя монетка на сьогодні. І це у нас... Е... Один цент американський. Я вже таке колись знаходив, це не рідкість. Але все ж таки, я ж, як я кажу, ця знахідка говорить про те, що, скоріш за все, люди починають повертатися, тому що е, цього сезону було дуже багато, е, у тому числі європейських монет, а ось така м, заокеанська перша трапляється. Ну супер! <laughs> Шукаємо далі наші монети. Пройшовся ось тут суцільне сміття в вигляді заліза і все. Підійшов ось до берегової лінії. І тут нарешті хоча б якась пивна кришка буде. <laughs> Не знаю, бо взагалі дуже щось... Знаєте, я знаю, що сезон закінчився, я знаю, що тут ходять камради, шукають, але ж ну не настільки, що взагалі нема сигналів, окрім гво... гвоздей. Ага, ага, ага. Шматочок алюмінія. А, дякую, що залишили, камради. Шматочок алюмінія. Це говорить про те, що ви тут не все зібрали. Ну добре, <laughs> шукаю вже свій алюміній, бажано золотий. Ну і знову, як у минулому відео, показую вам ось таких карніротів великих. Дивіться, яка здоровенна медуза. Ось так от. Просто то тоді було темно, а зараз подивіться, як вона виглядає. Просто як щось космічне взагалі. І на дотик, як космос якийсь. Оце попридумовувала природа.
Дивіться, візуальна знахідка. Скоріш за все, це буква «Р», англійська, так? Але знаєте, на що вона мене надихнула? Пам'ятаєте, колись раніше, от я точно не можу сказати, чи є так зараз, але в сирах е, різних там сортів, твердих, не твердих, різні буковки були. До речі, хто знає, чому вони там були, я досі не знаю. Там такі були буковки, не знаю, К, там, я не знаю. Ну, якісь вони такі точно були. І що воно означало, досі не знаю, але чомусь в сир вставлялися такі пластикові літери. двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, чергова монетка, друга, але судячи по такому низькому сигналу, я можу точно сказати, що це радянщина. Е, і якщо ми придивимось, то там таки буде щось написано, копійок, щось таке, так? Чи копійка. Ну, скоріш за все, одна копійка радянська. Ну що ж, монета, але сміттєва, я, я їх в підсумку викидаю. Дивіться, тут колись стояли тапчани, ось ці, і цього року ми тут якраз відпочивали на цьому пляжі. І тут я знайшов дві, два срібла і одну навіть дорогу біжутерію. Тому от зараз тут походжу, тому що тапчани прибрали, і тут, можливо, теж щось буде більш цікаве, ніж це лайно радянське. Дуже жахливий сигнал, вісім, чотири, я кажу, тут сміття такого дуже багато. Двоєчка. Двоєчка, яка пролежала, я так думаю, що тут всього-навсього декілька місяців, і все, бачите, як починає руйнуватися. Тому, блін, чим далі, тим більше ось таких монет буде траплятися. На жаль, на жаль, на жаль. Треба швиденько їх збирати та запускати знову в обіг скоріше, бо все, позгнивають наші гроші. Нащадкам точно ось такі не залишаться на морі. На відміну від попередньої радянської, яка досі ще, блін, там можна щось розгледіти, скільки років пройшло, то ці монети згнивають дуже-дуже швидко. Дуже непоганий сигнал на береговій лінії. Давайте вкопаємо. Ось такий совочок у мене для цього є. А! Так, але треба так нормально вкопати декілька разів. Я думаю, що наступного року я собі скуба вже таки куплю. Ну, але, блін, ну з цим зручно. Мені, мені подобається. Не дістав ще у стіночці ось тут. Так, треба швиденько, бо вода підійде зараз і все. Ну, дивимось зараз. Викопав. Є, локалізував. Дістаю пін. І... Ага, бачу. Здається, це ось ця фігня. Блін. А! А звеніло як золото насправді. Бачите, вон хлопці виносять ось ці трапи.
І ось тут був трап до води, вони його щойно забрали, і угадайте що? Звісно, що я зараз тут пройду і подивлюся, що тут могло впасти в ці щілини між ними. Ну, а це перша монета, перша монета на цьому трапі, але, на жаль, на жаль, на жаль, п'ятдесят копійок, скоріш за все, після чотирнадцятого року, їх теж робили як одну і дві гривні зі сталі. Тому, бачите, як вона вбилась. Вбилась, поїлась, пожерлась, ерозію, корозію. Коротше, ось так. Але ця монета забираю до загального заліку. Знову тут був сигнальчик на ось цій дорожці. Такий переливами, перезвонами. Я викопав і це думав спершу, що десять копійок, але ні, це знову тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, одна копійка, коротше, щоб не матюкатися. Ну, але хочу сказати, що зберіглася, ну, в такому піску, агресивному середовищі дуже непогано. Така собі літня пляжна знахідка. Запакована, що це, мундштук для паління кальяну. Ну а що, тут були тапчани, тут можна було і таке замовити. Уявляєте собі кальянчик, дивишся сюди, там всходить місяць, вони саме звідти всходять, такі прикольні величезні диски. То думаю, звісно, хто це любить діло, то будь ласка. Але я не палю. Знову сигнал залізний, п'ятдесят копійок, і тут зараз ми з вами і побачимо, що вони після чотирнадцятого, ну чотирнадцятого, ладно, чотирнадцятого плюс тоді. Від чотирнадцятого вони йдуть всі з заліза. Тому, на жаль, вони не будуть для нас зберігатися. п'ятдесят коп забираємо, запускаємо в обіг, вони ще поки цілі. <laughs> А тепер слухайте. Ось такий дуже поганенький сигнал. Я трошки ось так сколупнув і дивіться, що тут. Ланцюг. Ланцюг. Ха! Ювелірка, ура! Але точно біжуха, скоріш. Ну, не, не точно, а сто відсотків це біжуха. Бачите, ось таким з, з обірваним, на жаль, для когось. Хоча ні, воно навіть не обірване, дивіться. Ось ж така штука, і з цієї сторони теж ціле. О, тобто замочок навіть цілий. Чому загубили, не знаю. Ось така маленька підвісочка. Супер! Перша ювелірка. Так, до речі, по налаштуванням я все ж таки змінив. Я не ходжу тепер на програмі Пляж W, я ходжу на програмі Парк і ем три. Чуйка максимум і ґрунт відбалансував. І теж дуже стабільно можу ходити як і біля вологого, так і по сухому. Тобто, ну, блін, налаштування мені подобаються. І вона трошки чіпкіша навіть, ніж просто програма Пляж. І ось сигнальчик.
І випадає динарик, жартую, якась монетка, бачите, така зелененька. Як кажуть, давайте розпаковувати. <laughs> Звісно, що це не ті місця, де треба розпаковувати, але я знаю, що це двадцять п'ять копійок. І теж, бачите, такі зелені, бо бронзянка, так звана хвороба їх їсть. Ось, двадцять п'ять українських копійок. Скоріш за все, навіть ще й дев'яносто другого року. Давайте подивимось. М-м- ні, дві тисячі шостого. Ну, чергова монетка. І знаєте, чим далі від сезону, тобто ближче до зими, тим ось все в гіршому стані будуть траплятися нам монетки. У минулому відео я казав, що якщо ось так йти по берегу, навіть без металошукача, то очима можна знаходити багато монет. І ось бачите, просто ось так лежить одиничка. Вимило одну гривню, навіть очима побачив її. Хе. Знову був поганенький сигнал і знову зелененька монетка. Бачите, як вони, блін, псуються тут. Цього разу це десять копійок. Чергова монетка, забираємо. Дивіться, які собачки прикольні. Коргі, здається, порода. Дуже часто можна побачити ось таку картину, як люди з собачками пляжем гуляють. Ну, як хто дивиться мої відео, то там завжди якісь собачки присутні на пошуках, ну, пляжних. <laughs> Дуже потужний сигнал, прям навіть не знаю, що воно таке. І десь на поверхні. Ага, бачу. П'ятдесяточка, п'ятдесяточка. Блін, ну звеніло, наче, знаєте, в моменті я подумав, що нарешті п'ятірочка. Так, що це? А це дев'яносто другий рік, друзі. Перші наші монетки українські, які побачили світ. Не англійський чекан, на жаль. Не англійський чекан. Нарешті цей мій улюблений потужний сигнал. Чи монетка, чи відводки. Давайте дивитись. Ставлю на монетку все ж. Ставлю на монетку. А, монетка, монетка, монетка. Оп. Нарешті, блін, перша десяточка. До речі, і вона вже почала пузирями братись. Бачите, на, на букві В. Літері, точніше, до речі. М-м. І ось тут під вусами у тіпа теж, точніше, на бороді якась Вавка ось починає з'являтися. Раніше я думав, що наші оці десять та п'ять вони не псуються. Але, як ми бачимо, соль не щадить навіть таких титанів, як десять копійок, десять гривень. Знову був потужний сигнал, це я пройшов ось так лінію сюди. Потужний сигнал, я лише тільки ногою сколупнув, і ось так я бачу вже гурт. І, скоріш за все, це знову десяточка. І ось бачите, яка різниця десяточки, яка лежить, припустимо, довго, але у сухому піску, і у, у з попередньою десяточкою, яка лежала просто біля води, там навіть у воді. Так, десяточки є, п'ятірочок немає. І ось такий сигнальчик, наче на п'ятірочку. А, слухайте, я бачу, я бачу, я бачу. Ви бачите це? Ви це бачите? І мені здається, це відразу з пробами. <laughs> Я ще навіть не знаю, що це, але це точно вже срібло. І це точно ювелірка. Ось так. І навіть камінчик якийсь є. Ось вам і тапчани поприбирали. На цьому пляжі це вже третє срібло моє. І саме от кільце. Каблучка, каблучка. Мене в коментарях просили виправитись, не казати слово кільце, казати каблучка. Тож буду казати тепер каблучка, якщо не буду забувати. <laughs> Супер, дивіться, які камінчики якісь там. А, супер, це друга ювелірка за сьогодні. З вас вподобайка, якщо ви цього ще не зробили. І підпишіться обов'язково на мій канал. Так, продовжую йти ось е, цією стежкою, яку зняли щойно буквально переді мною. І ось тут вона йшла, ось тут, і ось тут. Слухайте, я, блін, ну, я знав, що срібло може дзвеніти так високо. А воно прям дзвеніло прям високо-високо-високо, як монетка. Ну, бо кіль... е, каблучка, перепрошую, бо каблучка правильної форми, круглої. Бачу, бачу, монетка. А металошукачі все правильне дуже-дуже сильно полюбляють. Правильної форми, я маю на увазі предмети. Ось, собственно, монеточка чергова, десяточка. Блін, жодної п'ятірочки. До речі, десяточок, мені здається, ні, ще п'ятдесят копійок. Я просто багато вам не показував. Найпоширеніша на сьогодні це п'ятдесят копійок. А на другому місці це десяточки, і це дуже круто. Дуже, дуже потужний сигнал був, і хочу зараз спробувати якось цей скуп ну, справитися з тим, що я ось так просію через нього, тому що багато хто каже, що тут дірки дуже великі. І так, тут дійсно дуже великі дірки. І це мені теж не сильно подобається, але все ж таки, якщо монета велика... А, є, бачите?
Що це у нас? Давайте подивимось. Оп! Пісочок, коротше, просіює нормально. А, і ось вона, перша п'ятірочка. Ну і сигналило воно відповідно. Просто вирішив. Я просто чомусь, ну, чомусь раніше я цього не робив. Я просто максимум ось так викопую, там яму, все викидую, далі е, ну, вже сканую металодетектором і пінпойнтером. Оце вирішив отак копнути і просіяти. Ну, через те, що тут дірки такі великі, то навіть ось такі ракушки, вони випадають з неї. Ось цього скуба дуже непогано. Але якщо буде щось дуже дрібне, маленьке, воно теж вилетить насправді. Так, пройшов я ось ту всю частину пляжу і ось зараз, зараз перейшов вже ось до цієї половини. Тут теж я вже робив багато відео на моєму каналі, звідси є, тож пройдуся трошечки тут, до того корабліка. Тут намило, до речі, дуже багато. Я минулого разу, коли тут проходив, гуляв, тут пляж був приблизно, я не знаю, ось тут же море йшло, ось тут от, де катушка. Тобто це все намило після шторму. Тому, можливо, багато цілей буде закидано і сховано під шаром піску. Ну добре, подивлюсь, походжу, пошукаю тут, де є. Візуальна знахідка рапани. Рапани, рапани, рапани. Ну, рапан, рапани, так. До речі, знаєте що, ось коли от війна сталася, ну, кораблі ж то такі промислові, які рибу ловлять, не виходять зараз у море. І там, кажуть, дуже-дуже багато різної риби розвелося. До речі, нещодавно теж стикнувся з тим, з другом, з Андрієм, до речі, їхали з копу. І щось розговорились, він каже, блін, так тюлечки хочу. І ми згадали і зрозуміли, точніше, він, він, він нагадав мені, що ці трали, які ловлять тюльку, вони зараз теж не ловлять її. І тому, блін, вона просто зникла. Тюлька, хамса, чорноморська тюлечка, оця, ну, відома дуже, її немає зараз. І я, я такий, блін, точно, я її точно не бачив. Тобто я над цим навіть не замислювався. І реально, я також захотілося тюлечки, оцього, оцього чорного хліба, хлібу, точніше, з цим, з масличком, знаєте, ото з-під борщ. М-м-м. Але тепер не знаю коли. Але дай Бог, щоб як можна скоріше це вже знову прийшов мир на нашу землю. Потужний був сигнал. І знову якась європейська монета, про що я й казав, що цього року їх прям багато. Ну, таку я не знаходив. Сверайч, Коронор. Кронор. Ну, корона, напевно, що. Корона, монета є така. А що воно таке? двадцять. Це, коротше, хто знає, напишіть. двадцять шістнадцятого року. А, двадцять шістнадцятого року. А який номінал цієї монети? А, двадцять. Чи два? два, здається, два. Дві крони, навірно. Ну, ось така монетка. Європейці, все, повертаються. Так, ну що, находився, відкопався, три години пошуку на пляжі в Одесі вже під завершення сезону. Давайте дивитись, що знайшов.
Копав я сьогодні з приладом Nokta Legend, і знахідки у мене ось такі. Ну, по-перше, це дуже-дуже-дуже багато монет. Всі, звісно, що в переважній більшості вже в дуже поганому стані. Але все ж таки монетки ще трохи є. Десяточки є, п'ятірочка одна і все таке. По монетах інших стран, країн, перепрошую. Швеція, скоріш за все, не знаю, або Чехія, щось, корона якась, корун, корун, цент один американський. І по ювелірочці біжутерія ось така прикольненька. Сердечко з ланцюжком. На жаль, на жаль, на жаль, проб ніяких немає. Ну і гвіздок мого сьогоднішнього виходу – це ось це срібна, срібна ось ця каблучка з камінчиками, трьома, чотирма камінчиками. Проби відповідні є. Тобто срібельце мене сьогодні порадувало. У-у-у. Ну що, як вам вихід? Напишіть обов'язково у коментарях. Всі коментарі читаю, на всі адекватні відповідаю. Дуже дякую, що дивитесь мене. Дякую, що відправляєтесь зі мною в ці подорожі мої такі маленькі, в мій маленький особистий блог. Читаю ваші коментарі, дуже приємних багато, і це реально стимулює робити мене відоси далі. Тому що багато хто пише, що дивиться з сім'єю, багато хто просто дякує за те, що веду українською, що нарешті можна подивитися щось толкове, знаєте, коли їсте. Тому дякую вам за це все. Це дійсно підбадьорює. Підписатися можете на мене. Нагадую, що відтепер я офіційний дилер найбільшого магазину в Україні з продажу металошукачів «Фортуна». Тож придбати прилад свій ви зможете у мене. Пишіть обов'язково в інстаграмі, або тут пишіть, або в Тіктоці пишіть. Я знайду, як з вами зв'язатися, якщо що. І проконсультую вас та зроблю знижку. Ось так. З вами був Тарас. Це був ваш улюблений канал про пошуки «Підземне сафарі». Побачимось у наступних випусках. Пока!